Привіт, малята! Пропоную вам, наші уважні та кмітливі малюки, послухати та відгадати загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Правильно, діти, це побутові прилади, або інакше домашні помічники. Вони оточують нас вдома і, як добрі чарівники, допомагають нам усюди. Без них було б важко. Окремих кімнат в квартирах та будинках багато. Пропоную розглянути декілька з них. Перед вами дитяча кімната, кухня, ванна кімната та спальня ваших батьків. Для того, щоб ці кімнати були чистими, їх потрібно прибирати. Хто в вашій сім'ї відповідає за прибирання? Правильно, мама. Хто мамі допомагає? Я впевнена, що кожен з вас допомагає своїй матусі прибирати. Ну і звісно, що і побутові прилади вам стають у нагоді. Подивіться уважно на цей малюночок, на якому зображено предмети-помічники. Давайте разом з вами, разом зі мною проговоримо назви цих предметів. Пральна машина, кухонна плита, пилосос, праска, віник, швабра, совок для сміття. Подивіться уважно на картиночки і скажіть мені, будь ласка, а чи всі предмети допомагають нам робити нашу оселю чистими? Прибирають сміття, перуть брудний одяг. Розгляньте уважненько, чи ніде я не помилилась? Ну-ка.
Знайшли помилку? Подивіться уважно. Це в нас кухонна плита. Кухонна плита не допомагає нам прибирати. Вона допомагає готувати мамі смачний сніданок, обід та вечерю. Цей прилад у цьому рядочку зайвий. Так, ще подивіться уважно на картиночки, на малюнки подивіться, який предмет тут зайвий, який не допомагає прибирати. Правильно, дітки, це праска. Вона робить наш одяг чистим, красивим, гладеньким, і ми виглядаємо після того, як мама випрасує білизну, охайними та гарненькими. В цьому рядочку праска в нас зайва. Тобто пральна машина, пилосос, віник, швабра та совок для сміття є помічниками у прибиранні. Молодці, відгадали дуже добре. Тепер пропоную вам послухати загадки про предмети, які допомагають нам прибирати. Слухайте уважно та відгадуйте. Помічник і прибиральник. Над сміттям він в нас начальник. Він з підлоги все збирає, ні пилинки не лишає. Хто з підлоги все сміття прибирає? А може, тут два предмети? А ну-ка, давайте подумаємо. Загадка про два предмети. Так, дітки, це і пилосос, і віник. Ці два предмети допомагають прибирати сміття. Наступна загадка. Завертіла, закрутила, чистим-чистим все зробила. Хто ж ця пані геніальна? Це машина зветься. Думайте. Правильно, пральна машина. Весь одяг брудний машина перетворить на чистий. Наступна загадка. От загадка то загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі. Який з цих приладів у нас гарячий і робить одяг гладеньким? Подумайте. Правильно, дітки, це праска. Відгадали загадки, умнички. Наступне завдання хочу, щоб ви виконали. Давайте пригадаємо ще разочок, що роблять, яку дію виконують ці прилади, помічники. Так, що робить пральна машина? Пральна машина пере. Що робить плита?
Що робить наша плита? Варить, смажить та пече. Що робить пилосос? Пилосос прибирає, да, сміття. Що робить праска? Ось наша праска. Праска прасує. Скажіть мені, будь ласка, дітки, що робить віник? Віник замітає. А що робить швабра? Ось що робить швабра? Правильно, зайчики, швабра миє. Миє підлогу. І останній малюночок. Що робить совок для сміття? Правильно, дітки, прибирає бруд, збирає бруд совок для сміття. Подивіться уважно на малюнки, на яких зображено чайник, пилосос, праска та пральна машина. А скажіть мені, будь ласка, діти, а ви знаєте, як ці всі предмети можна назвати одним словом? Це слово велике та важке, але ми з вами ж навчаємось. Ці предмети можна назвати одним словом електроприлади. Чому? Тому що всі предмети працюють від електрики, від електричества. Діти, скажіть мені, будь ласка, а чи можна без дозволу дорослих вмикати електроприлади? Правильно, не можна. Як потрібно користуватися електроприладами навіть дорослим? Знаєте, як уберегти себе від біди? Правильно, дуже-дуже обережно, а для вас тільки разом із дорослими. А чи знаєте ви, яка небезпека на вас чекає? Подумайте, що може трапитись, яка біда, якщо ви будете без дозволу дорослих вмикати електроприлади? Правильно, дітки, можна обпектись, можна вчинити пожежу, можна зашкодити своєму здоров'ю, навіть втратити своє життя. А ми з вами знаємо, що саме найцінніше, найважливіше – це ваше життя та здоров'я. Сьогодні ми з вами, дітки, розглянули електроприлади та прилади, які допомагають нам прибирати оселю. Я хочу, щоб ви разом з батьками оглянули свою оселю і знайшли, які ще електроприлади є у вашій оселі. Дякую за заняття. До побачення, до нових зустрічей!